Посилені заходи з мобілізації триватимуть в Україні до перемоги. Чернігівщина вживає заходів для посилення мобілізації. Про це під час брифінгу двадцять четвертого жовтня повідомив начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Цитата. На сьогодні я не задоволений рівнем мобілізації, і ми вживаємо заходів щодо її збільшення. За словами Чауса, посилені заходи з мобілізації триватимуть до перемоги України. Знову ж таки цитата. Ми маємо зробити все, щоб, по-перше, дати можливість відпочити тим нашим підрозділам, які вже довго воюють в найактивнішій фазі. По-друге, щоб ворог бачив, що в нас є армія, яка готова і буде давати відсіч, наголосив посадовець. Що ви думаєте стосовно цього? Як повідомлялось раніше, Україна має намір мобілізувати ще двісті тисяч новобранців до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Але реалізація цих планів виглядає сумнівною. Згідно з існуючою інформацією, виконати цей план може бути складно через різні фактори, включаючи зменшення кількості чоловіків призовного віку та зростаючий опір мобілізації серед населення. Секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки Роман Костенко взагалі заявив, що мобілізаційний вік в Україні має бути з двадцяти років. Що ви думаєте стосовно такого посилення? Свою особисту думку також можу відразу сказати вам. Е, мене дуже зацепила цитата, щоб дати можливість відпочити тим нашим підрозділам, які вже довго воюють в найактивнішій фазі. А тепер напишіть, будь ласка, мені, хто з вас чув або бачив на власні очі хоч одного демобілізованого солдата.
Вони тільки гребуть нових, насильно гребуть, похабно гребуть, не розбираючись ні зі станом здоров'я, ні з якими іншими факторами. Туди відправляють, а звідти ще нікого чомусь не демобілізували. Ось так. Пишіть свої думки.